Добрий день, шановні колеги. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні наші спікери, виконуючий обов'язки директора департаменту агропромислового розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації Яськів Юрій Богданович та головний спеціаліст відділу агропромислового виробництва департаменту агропромислового розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації Афанасьєв Володимир Олександрович. Тема сьогоднішнього брифінгу – розвиток агропромисловості на Миколаївщині. Шановні спікери, прошу починати.
Доброго дня!
Доброго дня.
Миколаївська область є важливим регіоном України з потужним аграрним сектором, що забезпечує продовольчу безпеку України. Проте регіон є територією ризикованого землеробства, що позначається на результатах роботи сільського господарства. За останні роки через негативні погодно-кліматичні умови, у тому числі весняні заморозки, посуха, спека, відсутність опадів, діяльність, пов'язана з виробництвом сільськогосподарської продукції, стає більш складною. Загальний показник, яким можна оцінити роботу в аграрній сфері, є індекс виробництва продукції сільського господарства. Так, за попередніми підсумками 2025 року, у порівнянні з аналогічним періодом 2024 року, цей показник становить 85,1%. Основними складовими формування індексу виробництва є індекс виробництва продукції рослинництва та продукції тваринництва. Більш детально по цим галузям розповість мій колега.
У галузі рослинництва виробництво характеризується наступним чином. Під урожай поточного року аграріями було посіяно 1,3 мільйона гектар сільськогосподарських культур, з яких внаслідок несприятливих погодних умов загинуло 100 тисяч нас, 350 тисяч пошкоджених посівів. На них отримано мінімальний врожай. В основному це пізні сільськогосподарські культури, такі як кукуруза на зерно та соняшник. Як приклад, урожайність із вже зібраних площ соняшнику становить 8 центнерів з гектара, кукурузи на зерно 7 центнерів з гектара. Для порівняння, в попередні роки за сприятливих умов урожайність соняшника становила в межах 20 центнерів з гектара, кукурузи на зерно 50 центнерів з гектара. Як результат, за попередніми підсумками в галузі рослинництва вироблено зерна 2 мільйона тонн, зменшено на 170 тисяч, соняшнику 250 тисяч тонн, зменшено на 500 тисяч тонн, овочів 500 тисяч тонн на рівні минулого року, картоплі 150 тисяч тонн на рівні минулого року, плодів 17 тисяч тонн, зменшено на 4 тисячі тонн. Відповідно, маємо індекс виробництва продукції рослинництва 84,1 до попереднього року. Стосовно виробництва продукції тваринництва, то він залишився на рівні минулого року.
З метою зменшення негативних наслідків, пов'язаних з війною та природного характеру, що суттєво впливає на діяльність агропромислового комплексу, постійно вживаються необхідні заходи як самими аграріями, так і державою та допомоги міжнародних партнерів. З боку аграріїв це збільшення застосування новітніх технологій обробітку ґрунту, що дає можливість максимально зберегти продуктивну вологу, яка вкрай необхідна для розвитку рослин. Також ними вживається розширення площ ранніх сільськогосподарських культур та здійснення страхування сільськогосподарської продукції. Загалом виробництво сільськогосподарської продукції є одним з найбільш ризикованих видів діяльності, пов'язаних з великим впливом на процес вирощування сільськогосподарської продукції природних умов та різних природних катаклізмів, заморозків, посухи, граду тощо, які практично щороку спричиняють загибель частини врожаю і завдають збитків аграрію. Це зумовлює потребу у страхуванні сільськогосподарської продукції, що є одним з інструментів, що дозволяє мінімізувати негативні наслідки від непередбачуваних подій у сільському господарстві. З боку держави вживалися наступні заходи. З метою зменшення негативних наслідків посухи керівництвом уряду за пропозицією обласної військової адміністрації прийнято відповідне рішення щодо створення необхідних умов на одній з локацій області, де комплексно буде відновлено зрошення для підприємств на площі 10 тисяч гектар, що дасть змогу збільшити виробництво продукції рослинництва в цілому, в тому числі овочевої продукції. Для забезпечення фінансової стабільності сільськогосподарського виробництва суттєвою допомогою на державному рівні є кредитування за державною програмою «Доступні кредити 5-7-9». Поточного року, за оперативною інформацією по Миколаївській області, кредитними коштами скористались 533 суб'єкти господарювання, які залучили обсяг кредитів на суму 3,3 мільярда гривень, в тому числі в рамках державної програми 286 підприємств на загальну суму 1,6 мільярдів гривень. Слід зазначити, що уряд, в тому числі за пропозицією обласної військової адміністрації, пролонгував кредити, отримані в 2022-2025 році до 31 грудня 2027 року, залишивши для аграріїв пільгові умови. Це дуже важливо для прифронтових територій, особливо в умовах цьогорічної посухи.
Також продовжує діяти державна програма компенсації 25% вартості придбаної сільськогосподарської техніки вітчизняного виробництва. Вже в цьому році даною підтримкою скористались 245 суб'єктів господарювання за придбані 339 одиниць сільськогосподарської техніки та ними отримано компенсацію в розмірі 88,7 мільйонів гривень. Далі про підтримку продовжить мій колега.
В поточному році основна підтримка здійснювалася через Державний аграрний реєстр. Так, було здійснено прийом заявок від господарств всієї області на отримання фінансової підтримки у розрахунку 4 тисячі на гектар. Основними критеріями для участі в програмі було наявність у обробітку до 120 гектар земель сільськогосподарського призначення. Загальна сума підтримки по даному напрямку склала 194,6 мільйона гривень. Також 16,7 мільйона гривень отримали господарства, які мають у власності від 3 до 100 корів. Крім того, для прифронтових територій, а це 17 територіальних громад області, теж діяла програма фінансової підтримки, але в розрахунку 1 тисяча на гектар посіву. Участь у програмі могли прийняти лише фізичні особи-підприємці та юридичні особи. Обмеження щодо площі тут не було. За результатом опрацювання матеріалів було погоджено 570 заявок на загальну суму 210 мільйонів гривень. Також для аграрного сектору Миколаївської області суттєву допомогу надають міжнародні партнери, такі як Продовольча і сільськогосподарська організація Об'єднаних Націй ФАО, Мерсі Копс, Благодійний фонд «Жнива перемоги». Допомога надавалась у вигляді коштів, ваучерів на придбання матеріально-технічних ресурсів, мобільні склади, безоплатної оренди сільськогосподарської техніки та інше. Загальна сума наданої підтримки міжнародними партнерами у 2025 році в Миколаївській області склала 5,5 мільйона доларів. Хотілося б подякувати міжнародним партнерам за надану підтримку. І на завершення звертаємо увагу сільгосптоваровиробників на необхідність реєструватися в Державному аграрному реєстрі, адже в подальшому він буде основним програмним засобом, через який здійснюватиметься підтримка аграріїв. В наступному році планується розширення його функціоналу, в тому числі шляхом проведення анкетування з метою визначення напрямків підтримки. Хочемо звернути окрему увагу також на те, що 31 жовтня Президент України підписав Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо організації засад здійснення підтримки в аграрному секторі. Законом передбачено створення в Україні сучасної та прозорої системи підтримки аграріїв, яка відповідатиме стандартам Європейського Союзу.
Реалізація закону дозволить створити виплатну агенцію. Це незалежна державна інституція, яка адмініструватиме підтримку аграріїв, запровадити інтегровану систему адміністрування та контролю, яка дозволить через цифрові технології, супутниковий моніторинг контролювати використання коштів, вести європейський рівень контролю. Даний закон є важливим кроком та відкриває доступ до фондів розвитку, які доступні в Європейському Союзі для підтримки країн-кандидатів на вступ до ЄС. Дякуємо за увагу.
Дякую.
Шановні журналісти, якщо ви маєте питання, ви можете поставити їх зараз. Голосно, будь ласка, називайте своє ім'я та прізвище, а також назву медіа, якого ви представляєте.
Катерина Рупташ, ТРК «Март». Розкажіть, будь ласка, ми всі розуміємо, що сьогодні значна частина Миколаївщини вона забруднена вибухонебезпечними предметами. Яка ситуація із цим в аграрному секторі? Тобто, чи є якісь дані про те, скільки там полів було розміновано чи заміновано навпаки?
Як ми знаємо, з початку деокупації наших територій загальна площа земель сільськогосподарського призначення, які були забруднені мінами та вибухонебезпечними предметами, складала 288,8 тисяч гектар землі. На сьогодні значна частина цих земель вже розмінована. Однак на цей рік було заплановано провести розмінування 11 тисяч гектар земель сільськогосподарського призначення. Із цієї площі вже 10 тисяч обстежено та розміновано. Ну, в зв'язку з погодніми умовами, наразі це трошки у нас дещо темпи зменшились, але ми сподіваємося, що до кінця року все ж таки ми це завершимо. План на наступний рік, ще планування триває.
Дякую.
Дякую. На сьогодні це все. Питань від журналістів більше немає. Шановні спікери, дякуємо за ваш час. Усім дякую за увагу.
Дякую.
Дякую.